Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Поки не забув, буду консультуватися, ще раз перечитувати літературу, консультуватися з академіками. Виникло у нас таке запитання. Козак, от ми заглушили Т сімдесят два Б три М, і він каже, ну там трохи він постояв, скільки там, ну, хвилин, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять, так? От, і він каже, щупом перевірив рівень трансмісійної оливи, каже, там близько шести літрів. Каже, це неприпустимо для експлуатації машини. Я кажу, ти, ну, ми не відкачали е, з коробок передач оливу. Кажу, наскільки мені відомо, для машин цього типу, в принципі, перевірка рівня оливи передбачає обов'язкове відкачування. Тобто, якщо ти не відкачав оливу, то нема чого тобі туди лізти. Він каже, ні, це неправда. Каже, я кажу, я відкачував десь, ну, коли там, місяців зо півтора тому оливу з коробок, перевіряв, було за щупом після відкачування мінімум. Тобто там був, ну, близько двадцяти літрів. Кажу, машина мінімально придатна для експлуатації, ну і плюс я на ній катався, вона їздить. Він каже, ні. Каже, на щупі мінімум позначений для рівня оливи в трансмісії без відкачування з коробок передач. Кажу, я з тобою не згоден, але буду читати літературу, буду консультуватися з фахівцями і потім тобі відповім результат. Тобто, запитання в чому полягає? Б три М без відкачування оливи за щупом близько шести. Після відкачування оливи на щупі мінімум, там скільки там, двадцять-двадцять два, так? Машина їздить, чи мінімально прийнятно експлуатувати машину в такому режимі, близькому до аварійного, тим не менше. Прийнятно чи ні? Бо він каже, що неприйнятно, я кажу, що прийнятно. І разом з тим, мінімальна позначка на щупі, за моєю версією, для стану після відкачування оливи з коробок передач. Козак каже, що це мінімальний рівень без відкачування оливи з коробок передач. Е, будь ласка, знання фахівців в студію, допомога другу, я ще сам перечитаю уважно літературу і зробимо про це окреме відео. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.